Вітаю вас! Холодна і дощова осінь не привід журитися справжньому господареві. В ефірі програма «Агроконтроль» і в ній ми розкажемо про таке. Потужні зливи в Україні. Чи зможуть аграрії зібрати рекордний врожай? Україна хоче стати головним постачальником їжі до Китаю. Якими культурами можна нагодувати світ? Учені знайшли тисячі нових їстівних рослин. Злива заважає збирати врожай. Збиральна кампанія просувається повільними темпами. Утім, уже зрозуміло, що врожай буде нівроку – майже п'ятдесят вісім мільйонів тонн. Однак проблем у аграріїв вистачає, адже на носі і посівна кампанія, а її теж стримують дощі.
Навесні озимину рятували від льодяної кірки, тепер врожай від надмірних опадів. Аграрії бідкаються, цьогоріч погода руйнує усі плани.
Вже мали збирати ще тиждень назад, як мінімум, а то й десять днів.
А не приступили й досі. На заваді сильні зливи. Комбайн грузне у полі, клопоту додає і вітер. Він культури гне додолу, а отже й техніка їх оминає.
Відсотків, я так рахую, десять-п'ятнадцять на цьому полі будуть втрати. Треба буде додатково або людей пускати збирати. Якщо невеликі ділянки, то це можна зібрати.
Важко збирати і сою, аграрії нарікають, зерно сої занадто вологе, і його доведеться ще сушити.
Планується не нижче там шістнадцяти-вісімнадцяти відсотків вологості, то при нормі дванадцять. Якщо є така один процент, щоб ви розуміли, це мінус сімдесят гривень.
За даними гідрометцентру, від злив найбільше постраждала Одещина, там у воді шість тисяч гектарів. Проте синоптики радять заспокоїтись і не панікувати завчасно. З ними погоджуються і у Мінагропроді.
Сьогодні тільки вересень місяць, у нас буде жовтень місяць, який буде сприятливий для збирання зернових, в тому числі кукурудзи. Саме основне – це готовність механізованих токів, сушки, тому що все-таки по прогнозу буде зібрано біля двадцяти восьми мільйонів тонн кукурудзи.
Хліброби вже встигли зібрати майже тридцять мільйонів тонн зернових. Відтак врожай має бути не менше п'ятдесят вісім мільйонів тонн.
Хто нагодує Китай – найбільша країну світу, яка щороку споживає сотні мільйонів тонн продуктів, але не здатна самостійно себе прогодувати. Щоб продавати харчі до Китаю, змагаються США та Є С, але віднедавна у гру вступила і Україна. Чи зможемо скласти достойну конкуренцію Америці та Європі, дізнавався «Агроконтроль».
Китаю загрожує продуктова криза. Населення країни становить вже понад півтора мільярди і неухильно росте. Щоб прогодувати голодні роти, на рік потрібно понад триста сорок мільйонів тонн зерна. Проте китайські фермери минулоріч змогли виростити лише триста вісімнадцять. Без їжі могли лишитися майже сто сорок п'ять мільйонів людей. Це втричі більше, ніж населення України. Китай шукає тих, хто нагодує. Якщо минулого року це була Європа, то цього разу справа за Україною. Після візиту китайської делегації до нас до Піднебесної вирушив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов.
На сьогоднішній день вітчизняний агропромисловий комплекс – це головна галузь, яка дає змогу отримати істотну експортну виручку. Так, кожна четверта гривня від експорту вітчизняної продукції надійшла саме від продажу за кордон вітчизняної сільгосппродукції.
Проте охочих продати Китаю зерно вистачає. Окрім України, його пропонують такі сильні гравці, як Сполучені Штати та Росія. І щоб виграти, Україна повинна запропонувати не лише якісне зерно, а й великі об'єми поставок.
Для нас, як країни аграрної, яка виробляє в рази більше сільськогосподарської продукції, чим споживає, звичайно, зовнішні ринки необхідні. Звичайно, зовнішні ринки, вони є нелегкими і є непростими. Вони саме зарегульовані. Продовольчі ринки, вони самі зарегульовані. Наше завдання, використовуючи свою, нашу роль нашої держави як потенційного гравця на зовнішньому ринку, звичайно, бути присутніми масштабно.
Те, що між Україною та Китаєм розвиваються відносини саме в галузі сільського господарства, є великим досягненням. Китай – ідеальний партнер, оскільки це великий ринок збуту та допомога в освоєнні нових технологій.
Якщо переговори завершаться успішно, окрім ячменю, рапсу та сої, Китай може купувати олію та м'ясо, а частка продовольства у торгівлі між країнами зросте до двадцяти п'яти відсотків.
Хтось шукає недоліки, а хтось отримує насолоду від української продукції. Її потенціал визнають у світі. Нещодавно на Ялтинському саміті колишня держсекретар США Гіларі Клінтон зазначила, що українську продукцію, включно із чудовим шоколадом, чекають у світі.
Якщо навіть подивитися на перелік тих природних ресурсів, які є в Україні, відкривається можливість рухатись до енергетичної незалежності. А чудовий шоколад, який виробляє Україна, може бути експортований до багатьох країн світу.
Проте Україна має потенціал не лише у якості продукції, але і у кількості. Тому головне завдання країни – розширити експортні ринки.
Країна готується підписати зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І країна сьогодні практично, яка сертифікована на всіх континентах світу щодо постачання нашої продукції.
До того ж, лише за розрахунками експертів, по експорту зернових Україна цього року увійде до першої п'ятірки. Аграрії розмірковують, куди продати зерно, а науковці шукають йому альтернативу. Клімат змінюється, а кількість людей на планеті зростає. Учені занепокоєні такою ситуацією, пропонують різні варіанти здорової та доступної їжі. Тож чим нагодує світ наука, далі у сюжеті рубрики «Агрознання».
Демографи прорахували, вже через тридцять років на планеті житиме понад дев'ять мільярдів людей. Щоб прогодувати таку кількість населення, насамперед слід відродити забуті культури, запевняє наука. Потреби у продовольстві задовольняють лише двадцять видів рослин. Це пшениця, кукурудза, рис, ячмінь, сорго, банани, арахіс, буряк та тростина.
З нових культур перспективними для нами вже для нас прийшов нут, до нас йдуть і інші культури.
Серед таких культур вчені називають бавовну, хурму, фундук та просо.
Просо, яке може рости, яке є рекордсменом по жаростійкості, Яке надзвичайно раціонально використовує воду в два рази краще і економніше тратить воду на одиницю створення сухої речовини порівняно з тою самою пшеницею.
Проте науковці впевнені, традиційні культури – це не єдине, чим можна збагатити продовольство. Адже у світі налічується понад вісімдесят тисяч їстівних рослин, які ще не досліджені. Корінці на суп, зерно на кашу, а соковите листя на салат. Таку їжу готували давні індійці. Ви думаєте, що це звичайний бур'ян, але насправді це рослина родини амарантових. В Україні вона відома як щириця звичайна. Вчені стверджують, що це одна з культур майбутнього, яка нагодує світ. Вона багаторічна, росте в будь-якому ґрунті, при будь-яких умовах і навіть високо в горах. Проте ці культури можуть служити лише як доповнення до основних.
Ми будемо вирощувати всі ті культури, які ми вирощуємо, і, мабуть, від жодної з них не відмовимося. Мова може йти лише про доповнення цих культур.
Щоб кількість продовольства все-таки зростала, потрібно покращити врожайність зернових, а для цього потрібно зберегти родючість ґрунтів та вдосконалити пристосованість рослин до різних кліматичних умов.
Урожайність культур повинна відповідати тій зоні, де ми працюємо. Не можна отримати в степу, ну скажімо, льону скільки, скільки на Поліссі.
Вітчизняні селекціонери працюють над створенням генетично покращених гібридів.
Наші селекціонери, вітчизняні селекціонери, створюють гібриди, які знаходяться на рівні або навіть перевершують по, значить, пристосуванні до конкретних ґрунтово-кліматичних умов.
За останні роки лише кукурудзи розроблено понад шістсот сортів. Спонсор рубрики – національний виробник високоякісного насіння торговий дім «Украгропром».
Місцеве самоврядування у партнерстві з агробізнесом врятує село, переконані учасники зібрання, яке днями проходило у Феодосії. Там обговорювали концепцію розвитку сільських територій. Її розробила Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад разом із профспілкою А П К. Тож про варіанти порятунку українського села далі у рубриці «Рідне село».
Сільські голови б'ють на сполох. Через відсутність роботи село потроху порожніє. Землю орендують крупні агрохолдинги, а жителі від'їжджають на заробітки у великі міста або за кордон. Їх земельні паї залишаються покинуті на призволяще заростати бур'янами. Близько двадцяти відсотків пайових земель нині не використовуються, бо їх господарі давно проживають у місті. Ситуація потребує негайного втручання.
Сьогодні стоїть питання дуже важке економічного розвитку подальше наших населених пунктів. І ми тут недаром сюди приїхали на президію, на конференцію профспілок України. От, тому що ми хочемо і бачимо, що спільними зусиллями можемо щось допомогти в цьому плані вирішенні цієї нагальної проблеми подальшого розвитку українського села.
Нова концепція розвитку села, розроблена профспілками та асоціацією, базується на партнерстві товаровиробників із сільськими радами. Соціальні угоди – механізм, за допомогою якого і земля не пустуватиме, і сільські бюджети одержать додаткові кошти.
Мы много делаем сейчас для того, чтобы просто на своем э, уровне, скажем, пользуясь своими возможностями, Оказать всяческую помощь вот жителям села. Мы оказываем юридическую помощь, чтобы люди ощутили заботу о себе.
Договір укладається на один рік. За угодою представники бізнесу повинні сплачувати від сорока до ста тридцяти гривень з гектару землі на соціальний, економічний, культурний та екологічний розвиток села.
Треба, щоб агрохолдинги з тих здобутків, які вони мають, вони вкладали кошти в розвиток сільських територій.
Цього року лише у Вінницькій області підписано майже три тисячі таких угод на шістдесят мільйонів гривень. І половина цієї суми вже надійшла до місцевих бюджетів сільських територій.
Дуже вчасно Центральний комітет профспілки разом з Асоціацією сільських селищних рад якраз підняли це питання на всеукраїнське обговорення, яке сьогодні щойно проходить. Ми в Вінницькій області надзвичайно багато зробили в цьому напрямку, в плані підписання, укладання соціальних угод між, між товаровиробником і територією, по суті, в ім'я людей, які живуть на цій території.
Кошти пішли на реконструкцію лікарських амбулаторій, ремонт доріг, шкіл, дитячих садків, водопроводів, будинків культури та церкви. А відтак і кількість жителів у цих селах зросла.
Чому їдуть? Тому що там створені умови. Там сьогодні вирішені питання медичні, культурні, фіз... спортивні.
Звичайно, плата для кожного аграрія різна, адже в угоді враховується і якість землі, і кількість врожаю, і кліматичні умови регіону, і спроможність товаровиробника виплачувати певну кількість коштів.
Не встигли аграрії зерно зібрати, як уже розпочали посівну. Зокрема, озимого ріпаку посіяли більше половини запланованих площ. І хоч погодні умови сприятливі для сходів, проте експерти запевняють, для успішної зимівлі рослинам потрібен додатковий захист. А от чим саме захистити посіви, розповість рубрика «Аптека садівника».
Рясні опади не завжди позитивний фактор для зернових. Регулярні дощі навіть шкодять рослинам. Грибок, падалиця та переростання – те, від чого страждають посіви аграріїв. Тому експерти радять контролювати ріст рослин в цей період спеціальним препаратом.
Призупинити процеси, які проходять в рослині, процеси фотосинтезу, процеси накопичення цукрів і так далі. Призупинити, не зупинити, а призупинити. Тобто рослина або продовжувати далі рости, проходити свої етапи органогенезу, але при цьому не так швидко. Тобто це дозволить її стримати і дозволить певною мірою в оптимальній фазі війти в зиму.
Щоб рослини змогли безпечно перезимувати, раз на рік посіви потрібно обробляти регуляторами росту. Ріпак обробляти восени, зернові навесні. Регулятори призупиняють ріст рослин, зміцнюють стебло та блокують появу різних захворювань.
Сам по собі берегиня включає діючу речовину хлормекват-хлорид. А хлормекват-хлорид є специфічним це гормоном росту ауксину і, і гібереліну. Тобто це, це фітогормони, які відповідають і які допомагають це рослини зростати, розвиватися кореневій системі, розвиватися е, м, вегетативні маси. Тобто вони, ці, ці фітогормони, вони деякою мірою її це блокують і е, за рахунок цього сповільнюється ріст.
Тож регулятори росту не токсичні і не шкодять ні навколишньому середовищу, ні майбутньому врожаю.
Кожний третій підприємець нехтує епізоотичною та продовольчою безпекою. Сумну статистику наводить ветеринарна міліція. Так, зі ста перевірених підприємств порушення виявлені у сімдесяти п'яти. Такі виробництва не мають відповідних дозволів, документи про походження сировини, а також сертифікатів якості готової продукції.
Ветеринарна міліція викрила виробників підпільних напівфабрикатів. У Вінницькій області фахівці служби натрапили на цех, де виготовляли пельмені, вареники та млинці. Господар не мав жодного дозволу, а працівники цеху санітарних книжок. Утім, у якості продукції виробник не сумнівався.
То можна чи не можна, я не поняла.
То що ви хочете робити, кажіть?
Вареників зварити. По п'ять штук на порцію.
Ні, спасибо.
Кофе зробити, ні?
Ні, спасибі.
А, ну,
На місці затримання правоохоронці знайшли понад п'ятдесят кілограм неякісної продукції. Експертиза уже підтвердила, і сировина, і готова продукція мають невідоме походження.
Та визнання продукції небезпечною та утилізації на спеціалізованому підприємстві. Також власника притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто сім Адміністративного кодексу України.
Але це горе виробників не зупиняє. З року в рік вони вигадують щоразу нові шляхи, як обійти законодавство. Приміром, послуги пропонують вже в інтернет-мережах. Фахівці ветеринарної міліції підрахували, зекономити на дозволах та сертифікатах намагається кожний третій підприємець.
В семидесяти процентах, а то и в семидесяти пяти процентах при проверенных объектах подконтрольных ветеринарной милиции мы выявляем, к сожалению, нарушения. А назвать их малозначимые мы не можем. Почему? Потому что в каждом килограмме изъятой э, продукции, которая завезена или же реализована на территории Украины незаконно, может нести в себе априори уже какую-то инфекцию.
Найбільша загроза – це занесення африканської чуми свиней. І хоча недуга безпечна для людини, утім вражає свиней. Від пошесті немає вакцини та ліків. Худоба знищується у радіусі десяти кілометрів. А це збитки на мільйони гривень. Приміром, у Росії рахунки вже на мільйони доларів.
А далі про аграрні курси валют, точніше про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах.
Зерно на світових ринках дорожчає. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала двісті сорок і шістдесят п'ять долара за тонну. В той час в порти Чорного моря пшениця оцінюється у двісті тридцять вісім і п'ять долара за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дешевше – за сто сімдесят вісім і дев'яносто чотири долара за тонну. Експерти пов'язують зростання вартості зерна із зниженням пропозиції пшениці на ринку. Більшість імпортерів контрактують більш дешеву кукурудзу.
Крок до Європи. Україна може підписати угоду про асоціацію з Є С уже у листопаді. Таке рішення уряд прийняв на засіданні минулого тижня. У тексті угоди основна увага приділяється економічним моментам, які і стали головною темою дискусії серед урядовців. Усіх цікавили можливі ризики євроінтеграційних процесів. Про те, хто виграє, а хто програє від асоціації з Євросоюзом, дізнавайтеся на агроконтролі наступного тижня. На оптових ринках борщовий набір удвічі дешевший, ніж у магазинах. На завищені цінники нарікають і споживачі, і виробники. Худнуть гаманці і через спекулянтів. Останні успішно користаються погодними умовами і штучно завищують ціни. Тож, скільки коштуватиме цьогоріч борщ і де вигідніше купити городину, дізнавайтеся за тиждень у агроконтролі. А наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Газета «Рідне село» пише про культуру сортування сміття. Автори видання міркують над тим, що треба зробити, аби селяни змінили ставлення до непотребу і не викидали його де зручно. Так, мешканці села Чернелиця, що на Прикарпатті, за недбале ставлення вже оштрафовані на півмільйона гривень. Що ж вчинили селяни, дізнавайтесь на шпальтах газети. Агрохолдинг К С G Agro не продаватиме землю Китаю, про це повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Так, керівництво компанії спростувало чутки про продаж трьох тисяч гектарів сільгоспугідь. На цих площах за кошт Піднебесної встановлюватимуть лише систему крапельного зрошення. Більше про інформаційну качку на сайті AgroNews крапка ю а. У двадцять сім мільйонів гривень обійдеться державній скарбниці оптовий ринок у Маріуполі. Про кошторис будівництва нового об'єкта повідомляє інформаційне агентство «Уніан». Нині там працює лише перша черга, тож покупці вже можуть придбати свіже м'ясо, молокопродукти, рибу і морепродукти. Незабаром з'явиться також і овочева продукція. Більше на сайті агентства.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем програми? Пишіть нам на адресу нуль два сто тридцять два Київ сто тридцять два, абонентська скринька сто сорок один, або телефонуйте за номером редакції програми нуль дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят шість вісімдесят один шістдесят один. Вартість дзвінків згідно з тарифами ваших мобільних операторів. Ми ж тримаємо усі ваші скарги та звернення на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі.